Горизвісне апчхи, сльозоточивість, закладеність носа – перші прояви весняної алергії. Зараз почали цвісти сережкові рослини. Їх пилок у цю пору подразнює слизову оболонку носу, очей або бронхів і викликає реакцію. Дев'ятирічний Денис вже кілька років щовесни страждає на цей недуг.
Спочатку просто був кашель і ставало важко дихати. Нам призначили робити інгаляцію, а потім вже робили прививки і на пильовий квіт, на цвітіння, алергія. Зразу стає кашляти, ну а потім мама зразу робить інгаляцію і все перестає.
Лікування такого хронічного алергічного прояву не з дешевих. Щопівроку необхідно проходити курс лікування, який допомагає позбутися неприємних проявів алергії.
Лікування досить дороге. Один курс коштує близько 5 тисяч гривень на півроку. Ліки замовляються з Іспанії, і які приймаються один курс на півроку. Тут є відповідники, але тут відповідні ліки, так, вони дешевші, але ніхто не знає, як вони себе проявлять на дітях.
У маленької Христинки ситуація інша. Дівчинка з раннього дитинства мала алергічні прояви. Батьки швидко відреагували і почали лікування. Використовували українські дешеві відповідники. За півроку все минуло, кажуть лікарі, переросла. Зараз дівчинка постійно спостерігається у лікаря і періодично проходить курс лікування.
Сип і зуд на тілі. Це було, коли їй було півроку, а в рік ми вже, в принципі, не мали жодних проблем. Недорого було, тому що були замінники, ну, українські виробники, в принципі. Ми просто постійно їздимо раз на півроку, обов'язково подивитися, бо лікар подивився на діточок, визначив, чи все добре.
В аптеках імпортні і вітчизняні ліки користуються однаковою популярністю. Наші коштують від 5 до 85 гривень, але викликають побічні ефекти – слабкість та сонливість. Закордонні ж вартують щонайменше 150 і не впливають на загальний стан людини. Стосовно спеціалізованих комплексних лікарських препаратів, таких в ужгородських аптеках взагалі не продають, лише на замовлення.
В залежності від новішого покоління препаратів, вони приймаються лише один раз в день. Вони не впливають на сонливість, тобто людина цілий день може бути активна фізично та розумово, але приймати бажано ці препарати на ніч. Ми можемо порадити якісь безрецептурні капельки до носа, або якщо це є кон'юнктивіт, або таке, але зазвичай ми завжди стараємося направити до лікаря.
Зараз пік сезонних алергій, тому у алергологів черги. У дитячу поліклініку щодня приходить щонайменше 15 маленьких пацієнтів. Та лікарі наголошують, алергія не завжди з дитинства і часто проявляється у зрілому віці.
От 18 до 55 лет.
Вот в этой возрастной категории самых работоспособных, а значит, часто находящихся в состоянии хронического стресса, вот у этой категории пациентов больше всего наблюдается такого типичного аллергического заболевания, как поллиноз.
Іноді люди навіть не підозрюють, що мають алергію, і плутають її зі звичайною застудою. Насправді ж нежить чи чхання триватимуть, допоки ви не усунете дію конкретного алергену, а його походження можна встановити лише в лабораторних умовах. Заради експерименту спробуємо все на собі. Процедура не з приємних, але безболісна. На обидві руки лікарі наносять крапельки з різними алергенами і роблять маленьку подряпину.
У нас в нашем наличии 11 аллергенов. Это разные, начиная от деревьев, трав, осенних, летних, домашняя пыль.
Тепер чекаємо 20 хвилин і стежимо за реакцією шкіри. Якщо почервоніння більше 3 мм, алергія є. Перевірка не безкоштовна, вартує 200 гривень. Така ціна тому, пояснюють лікарі, що реагенти закуповують у приватних ліцензованих фірмах, а державних поставок немає. Алергічні прояви лікарі розділяють на три хвилі. Перша триватиме, поки не перестануть запилюватись сережкові дерева, такі як ліщина та береза. Друга хвиля розпочнеться, щойно зацвітуть лугові трави. На Закарпаття це припаде на кінець травня, початок червня. У кінці ж літа цвісти почнуть амброзія, лебеда та інші бур'яни.